Також в нас є в Телеграмі прописані телефони офіційних консультантів. Кожен рік можуть бути зміни. Наприклад, цього року я попросила мій телефон не включати. Ось.
Трошки дати тобі відпочити. <chuckles>
Так, але мені все одно чомусь телефонують, але ми вже поговорили про це з учбовою частиною. Ось, тому є декілька телефонів. Перший телефон – це учбової частини, там ти можеш дізнатися абсолютно про всі такі, знаєш, там речі, типу, які документи потрібні, як заповнювати бланки, усе, що не стосується творчого конкурсу, запитання. А також є телефони декількох консультантів, які можуть тобі відповісти на питання, можуть послухати твоє відео, якщо ти йому запишеш. Ти можеш приїхати в академію і прийти до консультанта, заспівати в офлайн форматі і отримати повністю безкоштовну об'ємну консультацію, показати багато пісень, репертуар, виявити свої сильні сторони. І що ще класного, то що консультанти, які з тобою знайомляться, це зазвичай ті люди, які будуть сидіти в комісії. Тобто вони вже тебе знають, вони вже тебе прощупали, ви вже сконектилися. Тобто ти не з нуля заходиш на цей екзамен, коли ти хвилюєшся. Це важливий ще такий момент. Що ще хотіла сказати, але забула. Забула. Ну, я думаю, що ми поступово вийдемо на... Я думаю, що я багато всього кажу, тому...
Ні, дуже цікаво, бо це говорить про те, що повністю заклад готовий розказати про себе, дати всі відповіді, ми на тебе чекаємо, давай.
<laughs>
Тому що, я думаю, дуже багато людей просто бояться, думають, ой, та там...
Ти знаєш, я хочу тобі сказати, що зараз така молодь пішла, вони дуже цікаві. До речі, тільки що в нас пройшло 2 дні відкритих дверей і на молодших спеціалістах, і на старших спеціалістах. На молодших я взагалі вела таку велику консультацію для усієї зали, розповідала абсолютно про всі критерії, що потрібно. А на старших спеціалістах вони провели день відкритих дверей, потім був майстер-клас у нас в студії звукозапису, а потім було декілька викладачей, які приватно в кабінеті ти міг зайти до будь-кого і проконсультуватися, показати свою пісню, свій репертуар, спитати все, що ти захочеш. Так ось було так цікаво, прийшла одна дівчинка, і на той момент були ще мої студенти, тому що ми вже думали, що ми закінчуємо, і вона вирішила показати програму і така каже: так, Євгенія Геннадіївна, ви, будь ласка, відійдіть сюди, Дівчата, ви давайте стільці, значить, подвиньте, мені треба простір. Тобто вона не те, що така боязлива, знаєте, зараз ніхто не боїться дзвонити, писати, питати.
Режисер.
Вона така, знаєш, все, всіх розчехлила, що хто повинен робити.
Клас!
Така: зараз я буду перформити. Тобто це класно, знаєш, для майбутнього артиста.
<chuckles>
Зараз молодь дуже смілива. Я, в принципі, завжди намагаюся бути на рівних, ніколи, знаєш, не такий підход застарілий, типу, я вчитель, а ти там, <chuckles> ти дурак, знаєш, як було в нас колись. Було таке в нас трішки, совок такий.
Не у всіх. Мені з викладачем дуже повезло, і я дуже прям, я дуже задоволена, але у всіх різні історії, і не всім так повезло.
Так, бачиш?
Тому це дуже важливо. Я знаю, що до тебе черга від студентів, які хочуть до тебе потрапити, що до тебе достатньо тяжко потрапити. Я не буду рекомендувати тобі телефонувати, записуватись, але хто дуже хоче, все ж таки хай спробують.
Ні. Дивись, так, це правда, це правда. І те, що складно потрапити. Галю, ти тут? Все добре?
Так.
Так. Я поки буду розказувати, все добре.
Мені був дзвіночок. Так.
І складно потрапити, але я завжди кажу, що потрібно спробувати. У кожного повинен бути шанс. І бували такі випадки, коли дитина пише мені: я дуже хочу з вами займатися, я кажу: немає місць. Вона каже: скільки потрібно чекати? І бувало таке, що чекали півроку або 9 місяців, бувало таке, що чекали рік, але хто був наполегливий, вони таки потрапляли. А бували діти, які казали: ну можна ми просто прийдемо хоча б на одну консультацію? І коли в мене був час, вони використовували цю